Не ламайте нас, ми незламні. Не звільняйте нас, бо ми вільні. Ми попереду, ви ж останні. Хоч які б не були вже сильні. Не приходьте, без вас щасливі. Не запитуйте, бо не змовчим. Наша правда луна щосили. Це у вас там два слова — злочин. Не руйнуйте, бо маєм вміння, підіймемо міста ще більші. Вас затягнеш землі коріння, не потерпить настільки грішних. Кожну мить із страхів дитячих оберне у найтяжчі муки. Є межа і у нас терплячих, за дітей брати зброю в руки.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремося, бо сміливі. За те, що ніколи не станем на коліна. Спасибі вам, захисники України!
За визволені міста та містечка, за ваші відважні сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпіня, Гостомеля, Бучі. В цілім світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України!
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму, молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
Нехай Богородиця Марія Свята береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли. З вами поруч Бог, захисники України.
Ви надія наша, світле майбутнє, ваші подвиги вже незабутні. Нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, захисники України.
Ми не можем всіх слів підібрати, щоб вдячність свою розказати. Ви прийдете до нас на гостини в рідну школу, захисники України.
Вас чекає громада, чекає родина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими. Когось мати старенька, а когось дружина. Наймужніші доньки й сини України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність.
Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємось вам, захисники України.
До болю в очах, до серця сльози.
Я чую, країно, твій стогін.
Та вірю, що ми не скорені всі.
Так близько до перемоги.
Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо.
Ми в горі і в щасті єдині.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.